Засідання по обговоренню аспектів молодіжної політики в Житомирській області проходило на базі Коростеня.
Молодіжній політиці, зрозуміло, це
В роботі семінару взяли участь начальники відділів сім'ї, молоді і спорту усіх міст і районів нашої області, а також представники Департаменту сім'ї, молоді і спорту Житомирської облдержадміністрації. Радо привітав гостей заступник міського голови Олександр Дзига.
кадри вирішують все.
Він зупинився на основних аспектах молодіжної політики в Коростені.
Це не я сказав, це сказали.
Зокрема, в місті реалізуються ініціативи президента України. Розроблена та прийнята програма «Молодь міста Коростеня» на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Вирішуються і проблеми зайнятості молоді. Цей процес відбувається через систему конкретних заходів, спрямованих на поліпшення працевлаштування молодих людей і захисту їх від безробіття. На сьогодні в місті зареєстровано сім молодіжних громадських об'єднань різноманітних напрямків діяльності, які беруть активну участь в життєдіяльності міста, відзначив виступаючий. Також велика увага приділяється розвитку фізичної культури та спорту. За рейтинговими показниками в цьому напрямку Коростень займає передові позиції серед міст і районів Житомирської області. У місті збережена і мережа клубів спортивної спрямованості у загальноосвітніх закладах та за місцем проживання.
Ми працюємо активно, впроваджуємо. Секрету формули успіху молодіжної політики я не, вам не розкрию, тому що в кожного своє бачення, в кожного свої особливості регіону, міста, району. Але в даному випадку не, не можна, ну, будемо так говорити, нічого не робити. Коли щось ми будемо творити, робити в ім'я і в інтересах дітей і молоді, тоді в нас буде безпечне своє сьогодення і майбутнє.
Завершуючи свій виступ, Олександр Дзига відзначив: ми завжди прислухалися до молоді, адже у всі часи молоді люди були джерелом нових ідей, рухів та самоорганізації. І це правильно, хто ж, якщо не молодь, краще знає проблеми молодіжного середовища, шляхи їх подолання. А далі учасники семінару вирушили на практичне знайомство зі спортивними та молодіжними об'єктами міста Коростеня.